Ми повинні були заїхати в місто Торецьк і вивезти наших хлопців. Ми попали під мінометний обстріл, внаслідок чого на нашій машині пробило переднє праве колесо. Заїхали, забрали поранених хлопців звідти. Ми відчули всередині, в салоні дуже сильний вибух. Були в зоні бойових дій ББМщиками. Ми з ним разом 6.05.25 року. Ми з Ріжком були на чергуванні. Ми повинні були заїхати в місто Торецьк і вивезти наших хлопців теж з стрілецьких батальйонів, інших батальйонів, вивезти з зони бойових дій, тобто вони були поранені, в зв'язку з цим ми їх мали вивезти. Ну, що ми зробили? Десь приблизно в 5 годині рано нам дали вказівку, те, що ми можемо розпочати свій рух. Ну, що ми зробили? Ми поїхали в місто Торецьк. При в'їзді в саме місто Торецьк ми попали під мінометний обстріл, внаслідок чого на нашій машині Кірпі, ББМ Кірпі, це бойова броньована машина, пробило переднє праве колесо. Заїжджаючи туди, ми вже прийняли рішення з Русланом, що нам, оскільки небагато вже було, невелика відстань до точки, що ми все ж таки заїжджаємо. Ми прийняли рішення, ми заїхали. Ми заїхали в ту зону, тобто ми проїжджали це ж між руїни, заїхали, забрали на ту точку, де нам було вказано, заїхали, забрали поранених хлопців звідти. Виїжджаючи, у нас ми знову попали під артобстріл, внаслідок чого у нас вже, як попередньо було переднє праве колесо підбите, розірване, то в кінці вже у нас два задні колеса. Тобто ми вже не могли ні розігнати машину, нічого. Тобто ми потихеньку вже попробували виїхати звідти хоча б і максимально доїхати до безпечної зони. Коли ми їхали, то нас обстрілювали. Проїхавши певну відстань, ми відчули всередині, в салоні дуже сильний вибух.
Перший раз, коли в машину прилетіло, я почув сильний шум, ну, удар в машину. Почув, ззаді хтось почав там кричати. Ну, хлопці почали кричати, так як пробило машину. І диму була повна машина. Перший раз. Другий раз, коли вдарило, диму зайшло ще більше. Все в диму. Дороги я не бачив, все пішло вперед, на стекло. Дорогу я взагалі не бачив, почало очі виїдати, дихати не можна було, такими маленькими ковтками воздуху хапав.
Ну, і більше нас відкинуло вправо, і ми з'їхали.
Розуміючи, що ми вже під інтенсивним обстрілом, що нам потрібно якось цих наших побратимів, ну, скажімо так, щоб вони полишили цю машину, бо ми розуміємо, що ми зараз перша ціль, наша машина. І я нажав на турель, щоб вона опустилася. Хлопці, що були поранені, вони спішилися і, скажімо так, знайшли найближче укриття безпечне. Вони туди сховалися. І через деякий час ми дізналися, що, ну, типу, ми подивилися, що нас не вистачає, дізналися, що у нас не вистачає троє осіб, і двоє з яких дуже тяжко поранені. Ми прибіжали із Русланом і витягнули двох чоловік. Тобто першого забіжали, я зайшов у середину в капсулу. Вихоп побачив, що двох чоловік, що типу, один другому намагається надати допомогу, я одного схопив, витягнув, передав Руслану, який вже знаходиться біля сходів, біля турелі. Він одного забрав. Потім я підбіжав другого, схопив і передав другого. І схопили, і потихеньку потягнули. І десь так 200 метрів ми його витягнули все-таки до безпечної точки, де вже військові надавали їм допомогу медичну.
Бойовий медик був у них.
Да, серед них був бойовий медик, який надав всю повністю, скажімо так, допомогу.
Ми вивезли 10, ну, 10 поліцейських міста Торецька.
В цій ситуації навіть техніка не витримує, да, в порівнянні з людьми. Наскільки люди титанічно стоять і тримають, боронять, скажімо так, межі нашого не кордону, а зараз межі фронту. Тому що там просто техніка будь-яка, вона просто не витримує тої нагрузки і тої навали роботи, яка там відбувається. Тому що, ну, ні погодні умови нічого не сприяє, да? Вона ж навпаки. Будь-яка техніка, вона підлаштована під певні там погодні умови, ресурс відповідний. Да? Тут он ні. Люди навпаки просто неймовірне роблять в порівнянні з тим, що техніка не може витримати.